Привіт, малята! Давайте пограємо в гру «Один чи багато». Подивіться, це цуценя. Воно одне, йому дуже сумно. Давайте до нього додамо ще цуценят, і їх стане багато. А тепер давайте побудуємо будинок. Він один. А якщо ми побудуємо ще будинки, їх стане багато. Погляньте, це лялька Оля. Вона одна. А якщо ми додамо ще ляльок, їх буде багато. Це зайчик. Він один. Давайте додамо ще, і їх стане багато. Погляньте, це м'ячик. Він один. А щоб хватило усім, давайте додамо, і їх стане багато. Ось яке гарне яблучко. Воно одне. Давайте візьмемо ще яблук, і їх стане багато. Це робот, він один. А якщо ми додамо ще, їх стане багато. Подивіться, це динозавр. Він один. Давайте додамо до нього ще, і ось їх стало багато. Ось така в нас гарна машина. Вона одна. Давайте додамо, і їх стане багато. Це пташка. Вона одна, і їй сумно. Давайте додамо ще, їх стане багато. Ось нашим пташкам не сумно. Молодці, діти, ви гарно впорались.